Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Сьогодні в нас особлива тема, для когось, можливо, надто специфічна, але так як ми з вами розмовляємо на цьому каналі не тільки про німецьку мову, а більшість моїх тем – це менталітет, це культура в Німеччині, це поведінка німців і також наша культура, наша поведінка в цьому середовищі. І тема ЛГБТ в Німеччині – це найважливіша тема, яку от потрібно з вами <laughs> мені обговорити для того, щоб не виникало ніяких неадекватних реакцій, ніяких неадекватних коментарів з вашої сторони. Чому я про це взагалі розмовляю? Я бачу, спостерігаю коментарі, якісь такі замітки, і вони, звичайно, мають своє підґрунтя, тому що в Україні ця інформація і візуально те, що ви бачите на вулицях Німеччини, в Україні це недоступно. Так? Навколо цього, ну, ніби нетрадиційна орієнтація, і взагалі тема ЛГБТ, вона існує, вона є, але вона не так обговорюється. Це не побутова тема, так? В Україні ви не зустрінете, напевно, так часто двох чоловіків, які йдуть за ручку. В Україні ви не зустрінете чоловіка з намальованими віями або з якимись прикрасами. А в Німеччині так. І для того, щоб у вас не виникала така реакція, отакі от великі очі, так? От цього, будь ласка, не робіть ні в якому разі. Тобто для того, щоб ви адекватно реагували, я вам хочу сьогодні просто пояснити про відношення. Відношення до того, що ви бачите. Так? От коли я готувала це відео, я готувала різні історичні факти, щось збирала, нотувала. А потім я зрозуміла, що не про це я хочу з вами говорити. Не, ну, я просто хочу, от мій посил, передати наше відношення. Тому що, на жаль, деякі люди притримуються такої думки, що якщо в них традиційна орієнтація, значить з ними все в порядку, їм пощастило. А в кого нетрадиційна орієнтація, з ними щось не в порядку і їм не пощастило. І от такими реакціями, якісь очі великі, ось що це таке. От людина з такою традиційною орієнтацією хоче для чогось показати людині з нетрадиційною орієнтацією, що вона якась краща, а та якась гірша. Я вас дуже прошу, будь ласка, не робіть цього. Будьте культурною людиною у різних відношеннях. Людина, яка напроти вас відноситься до ЛГБТ ком'юніті, так, в якої нетрадиційна орієнтація, Це така сама людина, як ви. Освічена, естетична, дуже приємна, так? От згадайте, наприклад, серіал Sex and the City, і в Керрі, в головної героїні, був найкращий друг, я не пам'ятаю, як його звали, гей. І він був такий милий, він був такий естетичний, він був такий охайний, так? І повірте, що люди з нетрадиційною орієнтацією, вони всі такі і є, вони надзвичайно приємні в спілкуванні, вони освічені, вони просто чудові, вони такі самі, як ми. І якщо в них є щось негативне, то негативні риси є в кожній людині, так? Це абсолютно не зв'язано, не пов'язано з їхньою орієнтацією. І хочу вам також розказати такий, звичайно, хочу розказати свої приклади взагалі, як я це в Німеччині проживала. Я приїхала також малою і дурною, так, зразу вас попереджую, мені соромно, але треба через все пройти. І для того, щоб от вам не ставалися такі казуси, так, щоб ви себе не ставили в негарне положення і інших людей навколо вас, от послухайте, <laughs> повчіться. Іноді помічаю таку тенденцію, коли люди починають себе гуртувати в якісь такі групи за і проти. Так? Я пам'ятаю випадок, коли один наш знайомий, вже декілька років тому, приїхав до Німеччини, і він пішов на роботу. Йому потрібно було, він приходить, нам розказує, значить, підписати в договорі про роботу також його толерантність до меншин і разом з тим до людей з нетрадиційною орієнтацією. І він це так розказує з такою претензією. Я кажу, а що тут такого? В чому проблема? Оля, ти що, за них? Я кажу, друже, ну що значить за них? Я не за них, я не проти них, це люди. Я не можу бути, наприклад, за буддистів чи проти буддистів, так? Тобто це люди, це їхня релігія, так само це люди, це їхнє життя. І, будь ласка, не сформуйте себе, не намагайтеся себе в якусь групу вести за чи проти, це абсолютно не потрібно так робити. Потрібно просто зрозуміти всередині себе, виробити цю толерантність. Ви з повагою відноситеся до всіх людей. Просто тому, що це людина, так? Просто тому, що це людина. Людина, яка не зробила нікому нічого поганого. Ні вам, ні іншим. Через те не треба бути проти чи за, так? Це абсолютно не потрібно. І хочу вам розказати от такий випадок, який мені стався з моєю подругою Оксаною, коли ми приїхали в Німеччину.
Як я вже сказала, мала, дурна, так, у нас був такий період, що ми зі всього сміялися. Ми висміювали все німецьке, всіх німців, ой, той подивися, що собі під ніс бурмоче, та що сидить в метро собі співає, вони всі не такі, всі якісь такі дивні, дивакуваті, так, все було смішно. Хі-хі-ха-ха, як хто вдягнутий, як хто щось там подивився, сказав. І одного разу, значить, ми приходимо в бар ввечері, сідаємо за столик, і поряд, от за барною стійкою, сидить чоловік, передягнутий в жінку, тобто трансгендер, транссексуал. В нього така перука, в нього якесь таке, пам'ятаю, суконочка така дуже вузенька, коротенька, панчошки в сіточку, туфельки на таких високих підборах, довгі червоні нігті, так? Ну, от все таке типічно перебільшено жіноче. Я буду називати його не чоловіком, а жінкою, тому що він хоче бути жінкою, так? Він себе вважає жінкою, через то вона. І ось вона сидить і з кимось там розмовляє, і так бавиться отак волоссям, ха-ха-ха, якось так себе веде, ну так перебільшено, перебільшено. І ми з Оксаною такі сидимо, господи ти, боже мій, подивися, подивися, ой, ой, не можу. І ми сидимо, отак от її висміюємо і щось про неї говоримо. Потім якось на декілька хвилин ми про неї забули, щось своє говоримо, і тут я повертаю голову, а вона підходить вже до нашого столика і сідає за наш столик. Боже, я думаю, втікати зараз чи потім? Мені так стало соромно, я не очікувала. І слухайте далі. Вона каже: дівчатка, я бачу, я звернула увагу, що ви, ну, от на мене так дивитеся, звертаєте на мене увагу, смієтеся. Ми такі. Це, напевно, через те, що я вам дуже сподобалася. Ми такі, та, ви нам так сподобалися, така гарна жінка. І ми з нею поспілкувалися, ми з нею поговорили. І повірте, що після цього випадку мені в думку не приходило просто на когось якось так косо подивитися. Не дай Бог там посміхнутися якось так негарно, так, взагалі. Тобто, от ви уявіть, вона підходить до нас, і що вона каже? Вона нам рятує наше лице, вона нас не принижує, вона нас не сварить, вона нас не, ну, навпаки, показує нам, що, ну, дівчатка, ну, ви помиляєтеся трошки, дивіться, я така сама, як ви, так?
Через те, будь ласка, не робіть отих саме таких дурниць. Я вас дуже прошу, тому що це дуже негарно. І мені дійсно соромно за той випадок. І от ця жінка, так, от вона показала, що я така сама, як ви, і я просто народилася в чужому тілі, не в тому тілі. І от нещодавно я переглядала фільм, який називається «Оскарс Кляйд». Я вам підпишу тут назву, він, можливо, ще йде в кінотеатрах, про хлопчика, який народився в сім'ї, і він себе відчуває дівчинкою. Тобто в нього є сестричка, і він в неї бере суконки, він їх вдягає. І от про тата, про реакцію тата, тому що тато не живе з сім'єю, так, і він в якийсь момент там бере, значить, дітей собі на канікули, ну там, я не буду переказувати історію, і він бачить, що, ну, що це таке, дитина з суконкою, так, в суконці ходить жовтій хлопець. І він в такому відчаї, в такому розпачі, це не може бути з моєю дитиною, так, це не мені мало статися таке. І він починає цю дитину переконувати, що, напевно, в тебе, ну, дефіцит уваги, ти, напевно, хочеш привернути мою увагу, тому що я живу не з сім'єю, не з вами, тобі не вистачає батька. І цей хлопчик навіть починає вже в це вірити, так, починає старатися стати, ну, от хлопчиком. І врешті-решт, звичайно, це все йому не вдається, тому що, ну, це природа, так? І я думаю, що варто вам переглянути цей фільм, хоча б для того, щоб зрозуміти, от там дуже добре передані почуття, емоції людей, сім'ї, яка це проживає. В першу чергу дитина, яка вона мужня, яка вона смілива, так? Ну, це надзвичайно потрібно мати силу, так? Особливо дітям, от уявіть, щоб себе так проявити, щоб іти також це батькам донести, так, навколишньому середовищу. Це почуття батьків, в яких був син, а тепер цей син стає дівчинкою, так, або навпаки, дівчинка стає хлопцем. Це їхня, ну така, де вони шукають підтримку, як вони в кінці кінців з цим справляються, це їхня дитина, так? Це їхня дитина. І я також пригадую, от зараз вам розказую, зовсім забула про цей випадок. Моя Софія ходила, коли вона ще була в садочку, вона ходила на балет. Балет відбувався, тобто приміщення знімалося ну, в таких приміщеннях церкви, це католицька церква, при цій церкві є садочок і приміщення для гуртків. І, значить, туди, звичайно, ходять всі дівчатка, так, це така група дівчаточок в таких рожевеньких суконочках балетних. І серед них був один хлопець, я навіть не знаю, як його звати.
який також приходив на балет, обов'язково в рожевій суконочці. Мама його приводила в такому вигляді, в нього був рожевий рюкзак. На нього ніхто, не з дітей, з дівчат, не з інших батьків, не вчитель гуртка балету, ніхто ні разу не подивився якось дивно, ніби в чому справа. Абсолютно нормально. Абсолютно. Розумієте? Ось це рівень. Наступна історія, яку я вам також хочу розказати, з вами поділитися. Я нею ділилася, тобто все, що я проживала, все, що я хотіла донести, я завжди це доносила моїм групам на інтеграційних курсах. І розумієте, що в той час, коли я вела інтеграційні курси, декілька років тому, в моїй групі, в моїх групах були більшість жінок-мусульманок. Так? А ви знаєте, що їхнє відношення до ЛГБТ, ну, таке особливе. Вони цього не сприймають, в них це заборонено релігією. Але, так як це тема про меншини, не тільки про орієнтацію сексуальну, а також про різні релігії, про різні національності. Це тема екзамену Leben in Deutschland, який потрібно скласти після мовного екзамену B1. Так? Тоді у вас повний пакет, повний сертифікат інтеграційного курсу, коли ви також складаєте іспит про культуру, менталітет та історію в Німеччині. І ось для чого цей екзамен? Для того, щоб люди розуміли, де вони знаходяться, де вони живуть, як їм треба себе поводити. Історія, культура країни, все сюди входить, і також навколишнє середовище, соціум, в якому ми живемо, і як ми до нього відносимося. Через те я це все проговорювала, і вони дійсно відносилися з дуже великим розумінням. Я сумніваюся, що вони це розказували своїм чоловікам вдома, але нехай. Мені було головне, що мої учні освічені, мої учні знають, як себе треба поводити. І ви також, мої учні, і будете також знати, і будете себе показувати, представляти нас, українців, тільки з найкращої сторони. Я в цьому впевнена. Так от, ще один такий життєвий приклад. Значить, також був декілька років тому. Ми їхали з моєю сусідкою пізно ввечері додому в метро. Пустий вагон, і заходить, значить, на якійсь зупинці чоловік в наш вагон. Я бачу відразу, що він гей. Ну, я геїв бачу відразу, хоча нічого такого особливого на ньому не було, але якось по одягу, по зачісці, щось таке, ну, типове я вловлюю. І він сідає напроти нас, і буквально за декілька хвилин йому надходить дзвінок на телефон, це типічний звук скайпу, відео, дзвінок. Ну і ми сидимо напроти, хочеш не хочеш, все чуєш, все розумієш, про що людина говорить. Ну і виявляється, по ходу розмови до нього дзвонить, телефонує його якась там родина, кузина якась трьохюрідна, двохюрідна, я точно не пам'ятаю.
з якою він вже не спілкувався понад 20 років. Тобто він каже: я тебе пам'ятаю якоюсь трьохрічною, так, ти така була маленька, а дивись, ти вже така пані, в тебе вже там якась маленька дитина, так, ой-ой-ой, як так цікаво. І тут вона в нього запитує, ну ми ж це чуємо, тому що це відео, чи розмовляв він за весь цей час своєю родиною, своїми батьками. Він каже, ні, жодного слова. І по ходу ми розуміємо, що він народився в Східній Німеччині. Ну, він батькам сказав, що він гей, вони від нього відмовилися, вони його просто вигнали, не признали його своїм сином. І він поїхав ось в Мюнхен, так, жити. Або, може, не зразу в Мюнхен, тобто він просто покинув своє місто. І він починає, от вони розмовляють довго, хвилин 10, і він починає плакати, він згадує всю цю ситуацію, йому це все дуже боляче, ми шукаємо якісь хустинки. Я сама сижу вже майже плачу, тому що такі історії мене дуже, я дуже емоційно на них реагую. Ну, як так може бути? Як таке взагалі можливо? Це старша людина, йому близько 50 років, і взагалі, ну, наскільки, як я вже вам казала, потрібно мати мужність, силу жити так, як ти хочеш, жити тим життям, як ти відчуваєш. Так? Навіть якщо тобі треба пожертвувати своїми стосунками з сім'єю, своїм минулим, своїм містом, своїми друзями і почати все абсолютно спочатку. Ну, ви просто собі тільки уявіть. Так само я дивуюся, коли, наприклад, люди кажуть деякі, а, то щось їм там заходить, в голову стріляє, немає їм чим зайнятися, що робити. Друзі, повірте, що це зовсім не так. Це люди, це їхня природа. От вони так народилися, так? Жінку традиційної орієнтації тягне на чоловіка, так? А от жінку на традиційну орієнтації тягне на жінку. Що їй з цим робити? Ну, вона може це, звичайно, не проживати, вона може підстосовуватися під соціум, одружитися, мати дітей і, ну, ігнорувати всі свої почуття. Ми зараз з вами не про те. Ми про те, щоб ви зрозуміли, так, що це природа. І якщо собі навіть уявити, що ці люди переживали століттями, так, коли їх переслідували, в тюрми садили, катували, в якісь психічні лікарні їх садили, ніби перевиховували, якісь операції на мозку робили, що тільки.
В концлагері вони також були, також мусили відсидіти свій срок і там же й помирали тільки через те, що в них була неправильна орієнтація. От скажіть, будь ласка, людині, якій просто зайшло, просто вона так собі захотіла побавитися, вона на це піде? Вона піде на ці муки? Звичайно, що ні, так? І також цікавий момент тішить мене, коли от хтось запитує, ну не в мене обов'язково, а і в інших людей, от ви такі толерантні. А якщо ваша дитина вам скаже, що вона гей, от що будете робити? Ну я вас прошу, що я буду робити? Це моя дитина. У мене 4 дітей. Я не можу собі уявити, <laughs> що їхня орієнтація потенційна може змінити моє ставлення до них. Ну, це якийсь нонсенс, це взагалі в голові не вкладається. І був такий цікавий момент. Мій Максим, він дуже любить зі мною жартувати. От прийде зі школи, каже: мама, я отримав шістірку. Ну, це найгірша оцінка в Німеччині. А, я пожартував. Ну, таке в нього буває, так? Він себе так веселить, а мене дратує. І приходить він раз зі школи, на кухні якраз щось роблю їсти, і він каже: мама, я давно тобі хотів сказати. Я така: цак-цак, ага. Я вже знаю, про що ти мені хотів давно <laughs> сказати. Стою, щось там ріжу і думаю, аби по-дурному якось не зреагувати. Він каже: я гей. Я така, щось там ріжу, окей. Я пожартував. Окей. Мій син пожартував. Але я знаю вже хоча б з цього жарту, що я відреагую окей. І ніяк інакше. Через те, любі мої друзі, я вас закликаю до любові до навколишнього світу. Наш світ чудовий і він дуже різний. Він різноманітний. Не всі люди такі, як ми, а ми не такі, як інші люди. Але всі люди навколо нас добрі, щирі, освічені, люблячі, вони заслуговують на повагу і на толерантність. Просто на нашу толерантність, так? Просто посміхніться, але щиро, так? Не така посмішка якась така, <laughs> а гарно. І ви відчуєте, що вам посміхнуться у зустріч, вам стане приємно. А, можливо, в майбутньому вам доведеться особисто познайомитися з цими чудовими людьми, тому що, як я вже сказала, це освічені, класні, естети. Нам є багато чому у них повчитися, вони дуже добрі, і ви особисто переконаєтеся, якщо ви були іншої думки, так, якщо вас щось таке тривожило, що все гаразд, все класно. І ще хочу вам сказати один невеличкий момент. Ваші діти обов'язково будуть проходити в школі, тобто якщо ваші діти в німецькій школі, в кінці 4 класу такі уроки сексуального виховання. І на цих уроках вони будуть вчити, що сім'я – це не лише мама, тато, дитина. Сім'я – це також мама, мама, дитина, тато, тато, дитина. Будьте до цього готові. І якщо ваша дитина, наприклад, якщо у вас ще якийсь є такий дисонанс в сприйнятті цієї інформації, і ваша дитина приходить і розказує вам такі факти, будь ласка, не кажіть «ні-ні-ні, це не так, дурниці ти мені розказуєш, вас там дурниці вчать в школі, так? Будь ласка, не кажіть цього, тому що ваша дитина піде в школу, це передасть, мама сказала, що то дурниці, а з вами вже буде розбиратися дирекція школи, що це таке, так? Що це за нетолерантність і чому ви дитину налаштовуєте проти. Цього ні в якому разі не можна робити. Через те дайте вашій дитині свободу це спостерігати, це пізнавати, що люди бувають різні, так? Не потрібно нав'язувати дитині свою думку, добре чи погано. Тим більше, що, ну, зрозумійте, що <laughs> також мене дуже тішить, що от деякі люди думають, що якщо дитина буде багато бачити, багато чути про тему ЛГБТ, буде чути багато про бачити людей нетрадиційної орієнтації, вона також стане нетрадиційної орієнтації. Ну, не смішіть себе, так? <laughs> Це не має ніякого впливу, як я сказала, це природа, так? Якщо людина народилася з традиційною орієнтацією, їй нічого не переробить, так само навпаки. А просто ця інформація для того, щоб ми з вами, або щоб наші діти розуміли, розвивалися і відразу знали, як багато чого в світі нашому буває. І також не дивуйтеся, якщо зараз навколо вас ви відчуєте, що щось дуже багато цієї інформації. Її небагато, вона, звичайно, є, але в порівнянні з тим, скільки інформації про ЛГБТ в Україні, так, в Німеччині, звичайно, є більше. Наприклад, ви це будете спостерігати в рекламі. Часто зараз реклама косметики рекламує не жінка, а чоловік, в якого мейкап. Так? Я думаю, що ви це вже бачили. Або ж, ну от я спостерігаю багато реклам, але от вразила мене реклама Отто. Отто – це взагалі консерватори, так? Ви, можливо, пам'ятаєте цей каталог, зараз це онлайн такий універмаг. Вони консервативні до самих кісток, <laughs> так? В них немає нічого такого трендового, але вони випускають рекламу перед Різдвом, відео, коли батько дарує своєму синові під ялинкою Намисто з перлів, так? Син розпаковує коробочку, батько йому допомагає вдягнути. Ну, сину років так 18, так як я собі, ну, тобто він не якась не підліток, не маленька дитина. І цим самим показує, я тебе сприймаю такий, який ти є. Ти мій син, я тебе люблю. Я знаю, що тобі сподобається цей подарунок, це те, що ти від мене хочеш отримати. Звертайте на це увагу, звертайте на це увагу з позитивом, так? Просто з позитивом. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю чудового початку весни. Зараз я записую це відео, за вікном сонце, тепло. Можливо, погода зміниться, але я хочу увібрати в себе оце такі перші промінчики теплі сонця. Вони надихають, вони дають таке почуття любові, що світ нас любить. Сонце нас любить і в нас все буде добре. До зустрічі, мої любі. Всім па-па-па-па.